Привіт! Давно не бачились, але це відео я вирішила зняти у вільному доступі, бо зараз весь мій фокус просто направлено на закритий клуб. І одну із частин, де ми будемо розбирати там окремо певні нюанси, я також виставлю у закритий клуб. Ціна там символічна, тож приєднуйся, будемо разом з тобою готуватися до викликів наступного року. Взагалі, я усвідомила, чому мені спало на думку, по-перше, все ж таки сформувати, яким я хочу бачити наступний рік, поставити для себе ось якісь такі проміжні не кроки, а скоріш за все стани, те, що мені потрібно, щоб іти до якоїсь найвищої мети своєї, так, до більшої ясності. І нагадувати собі, що от в моменті я відчула, що я це можу, що це буде на благо. І ось наступний рік, він, в принципі, це про емоційні кризи, але тут важливо, як ти будеш ставитись, так, до ситуацій, які тобі приходять, як ти, наскільки у тебе, наскільки ти емоційно свідома. Тому в клубі наступного місяця ми будемо готуватись і розбирати енергії, які будуть у наступному році, які виклики нам приготував світ, адже минулий рік, якщо подивитися як сторонній спостерігач, то труханув дуже багато людей. Але для чого? Для того, щоб люди розвернулись до себе, для того, щоб люди усвідомили, що важливо проходити свої уроки, що важливо не відмітати тему душі, найвищого задуму, свого призначення. Багатьом людям підсвітило на якісь теми, від яких вони давно втікали, якісь стани, якісь рішення, також на теми того, коли ти сильно женешся за якимось там успішним успіхом, популярністю, забуваєш про те, що ти сюди прийшла взагалі-то не для цього. Отже, в цьому році я відчула відклик зробити щось типу карти бажань, назвемо її так, але я внесла туди сенси свого сприйняття теми взагалі бажань, бо в генних ключах ця тема дуже класно розкрита, я її давала в закритому клубі, те, що у нас є бажання, а є потреби. І ось бажання зазвичай вони не несуть за собою чогось найвищого, вони зазвичай із голови і із того, як я хочу виглядати для інших. Але вони не потрібні нам, отак скажімо. Тобто більшість бажань, коли починаєш спілкуватися з людиною, і вона там женеться за якимось бажаннями, то насправді вони не істинні, по-перше, а по-друге, вони взагалі не являються потребою цієї людини. І я от пояснювала також дівчатам, що для когось потреба – це якась брендова сумка, а для когось потреба просто шкіряна сумка, а для когось потреба, що взагалі сумка не потрібна. Для когось е, потреба – це поїсти яйця ввечері, для когось потреба поїсти креветок ввечері. Звісно, що коли ми розширюємо свою ємність, свої потреби, але ти з голови цього не зробиш. В якийсь момент ти можеш просто відчути, ну, блін, я цього потребую. Це не просто моє бажання, це потрібно моєму тілу, наприклад. Там, я е, усвідомила, що я не дуже люблю м'ясо, і мені подобається їсти креветки, там, мені подобається їсти червону рибку, і тому це моя потреба, і тому мені на це будуть надходити ресурси, бо це мені реально потрібно, бо я не люблю м'ясо, а моєму тілу для того, щоб воно коректно функціонувало, потрібен білок. Або у мене є потреба е, ось у цих макаронах <laughs> з твердих сортів, так? Бо це потреба також мого організму, я себе комфортно відчуваю у своєму тілі. Потім мені потрібен ось цей саме мікрофон, щоб був якісний звук і щоб я могла транслювати якісь важливі сенси, які трансформаційно будуть впливати на одну, на десять людей, а можливо і більше. І ось так із цих потреб, із цих свої, своїх найвищих задумів, із того, як я можу служити цілому, я і формувала ось цей, ось цю карту бажань. Але це така нібито карта станів, карта е, якихось допоміжних <laughs> інструментів, скажімо так, для того, щоб я розвивалась, реалізовувалась як мама, як дружина, як спеціаліст. І от з такого стану я створювала карту. Е, фішка, яка мені дуже сподобалась, це створювати таку карту в Pinterest. Там є, я, мабуть, прям зроблю скріни, якщо можна, вставлю. Там є прям тема створити дошку або колаж. А, створити колаж. І прикольно так, те, що ти пишеш якесь слово, що ти шукаєш, і тобі одразу вирізається. Я потім покажу, що там у мене вийшло, і ти побачиш. Я розділила за сферами. І в сферах є деякі такі, ну, нюанси, а так як ти пишеш цю карту собі, як таку стратегію на цей рік. Я сіла і просто розслабилась. Просто Вдих-видих і довірилась потоку і своїм станам. Я спостерігала за тим, куди тягне моє тіло. Моє тіло тягне, щоб ми завершили ремонт вдома, бо нам необхідна ще одна кімната. Так? Марат вже доросліше, і це вже стає моєю потребою. Бо от зараз я перенесла сюди весь свій куточок, це кухня <laughs> наша, от, і там спить Марат. І мені потрібен мій особистий простір. Отже, моя потреба мене притягує до тіла, щоб доробити ремонт. Моя потреба, щоб влітку там, наприклад, ми е, зробили вже більш-менш красивий двір, в якому комфортно проводити час, бо ми багато влітку з Маратом часу проводимо саме у нас тут на подвір'ячці. І ось я відслідковувала, а як я реагую. Я гортала ось ці картинки в Пінтересті, і важливо це робити беземоційно, розслаблено. Тобто прям розслабся, подихай, відчуй своє тіло і далі починай дивитись ось ці картинки в Pinterest. Тут, звісно, ще важливо, там, який в тебе авторитет, як ти сприймаєш інформацію, так? Ну, але у мене, наприклад, ось так. Я гортаю, і у мене там, ага, на цю картинку, там, наприклад, так, тіло, я хочу повернутися в зал займатися, бо це також необхідно, бо це моє таке емоційне вивільнення, це мій відпочинок, ну, це моя така кайфушка ходити в зал, і я хочу там повернути, покращити свою фігуру. І я ось це все розписую. Далі, там, наприклад, тема подорожі. Я усвідомлюю, що ми, так як ми дуже рідко у нас буває таке, що ми подорожуємо там з сім'єю, то я така, так, але мені цього хочеться. Я така, а як, що я можу додати в цьому році? Круто, якщо Всесвіт це захоче перевершити, але що я можу додати в цьому році, що ми точно можемо здійснити сім'єю? Так, що там я, чоловік, Марат, Жорік, щоб ми ось разом могли поїхати. І я ставлю такі місця, які реальні, які реальні, яких тіло мене реагує, так, так, ми це зробимо. І це буде такий перший крок для нашої сім'ї, для того, щоб ми почали разом подорожувати і відпочивати. У мене чоловік дуже мало відпочиває, от, і його кудись витягнути важко. Потім там сім'я, і я така, а як я хочу в сім'ї? А мені подобається от в цьому році, як ми зустрічаємось разом, ми сидимо разом, проводимо час. І я така, а що мені хочеться додати для мого стану, щоб ще покращити? Я така, що взагалі збиратись всім разом. У нас дуже рідко таке буває. Артур там постійно працює, ми зазвичай їздили самі, сестричка З племінником, з її чоловіком, вони не живуть тут. І я така, блін, як круто, що була можливість прямо всім разом класно зібратись, провести час. І ось я слідкувала за своїм тілом, тобто мені важливо вірити. І для того я не робила якісь такі нереальне щось, а я робила те, що збільшувала трошечки свою потребу, ось те, що у мене є зараз, і я його трошечки масштабувала, настільки, наскільки готове моє тіло. Коли захочу масштабувати ще, то це важливо йти в терапію, дивитись, там, що страшного масштабувати ще. Дуже цікаво розкрутилось моєю реалізацією, бо я прям дозволила собі провідчувати, в якому напрямку я хочу рухатись. І от зараз я відчуваю, я настільки закохалася в клуб, я бачу, на які гілочки і теми його можна розтягувати, і от я бачу тим більше, що в наступному році дуже важлива ця тема єдності, і ми про це також будемо окремо говорити в закритому клубі, бо буде ж цілий розбір енергії наступного року, тіньових проявів, які будуть з нашими викликами, так, провокаціями для нашого зросту будуть підсвічувати, як із цих тіней помічати, виходити, усе це ми будемо розбирати. Вже там є багато всього, всього, але буде ще більше. І от е, така цікава штука, що я відчувала, і у мене прям з'являлись такі, ну, певні картинки, як цього бачу. Тобі може йти просто певними словами. Також круто, якщо якісь тезисні слова ти також будеш собі писати, собі нагадувати то, про те, що ти здатна на більше, але здатна на більше, коли це не просто бажання у нас, вони надходять по сто-п'ятсот в день в ту голову, так, є люди, які взагалі постійно генерують бажання, але дуже багато бажань, за ними важливо просто спостерігати. Не гості, вони прийшли, пішли, так, а є потреба. Потреба, вона має за собою якусь найвищу мету. А бажання дуже часто взагалі приходять як просто уроки до нас. І тому також на це важливо звернути увагу, а для чого це бажання мені спало на думку, щоб на що підсвітити? Ага, то я ось це захотіла просто тому, що я бачу ось цю красиву картинку у когось там в інстаграмі, я також це хочу. Але чи насправді потребує цього моє тіло, ось ці, наприклад, незручні туфлі, але які там зараз дуже а, модні, або той браслет, або там ще щось, або там якась певна машина. І ось за цим дуже цікаво поспостерігати, але прям дозволь собі знайти собі час, розслабитись і спостерігати за тим, що ти додаєш. Круто ще також залишитись наодинці з собою, щоб ти ніким не обумовлювалась в той момент, коли ти це створюєш, так? Щоб на тебе не впливав якийсь там чужий напрямок, чуже самовираження і так далі, а щоб ти відчувала у цей момент себе і чула себе, свій внутрішній голос, і прислуховувала до свого тіла.
І дуже цікаво, як це розгорнеться. Ми ще в січні, коли почнемо розбирати енергії року, ми будемо якісь фішки ще в цю карту додавати. Для чого? Для того, щоб нагадувати собі про якісь важливі речі, на які важливо звернути в наступному році. Бо я ж кажу, у мене ось цей рік, я просто озирнулася назад, я подякувала за цей рік, тому що те, як я ставилась до тих викликів, які мені давались, так? І я така, блін, клас. Я подякувала, наприклад, собі за те, що в силу того, що я розвиваюся, розвиваюся дуже коректно, я обрала класний шлях розвитку, я допомагаю іншим людям. Я дуже вдячна за цей рік, я вдячна собі за те, що я настільки прокачала і прокачую свій стан, що адекватно і з любов'ю, бачачи любов в різних ситуаціях, навіть якщо це треш, навіть якщо це болюче, навіть якщо це щось дуже-дуже неприємне, по-перше, воно не торкнулось мене прям, ну, напряму, бо я завжди була <laughs> у потрібному місці в потрібний час. І це також дуже круто, бо що? Бо я слухала свій внутрішній авторитет, я чула себе. І в цьому ріці, <laughs> і в цьому році це було як ніколи. І насправді у мене таке відчуття, що моя мудрість просто розкрилась якійсь геометричній прогресії в цьому році. Просто неймовірний рік, я за нього дуже вдячна. І це така віра і фундамент, так, бо я дивлюсь, що навколо, дивлюсь, як підіймається у людей тривожність, агресія, так, як вони не сприймають те, що відбувається навколо, як їх емоційно жбурляє. І я така, блін, а мене от нещодавно, коли вступив там транзит емоційний, і просто фу, навколо, <laughs> просто бум такий. А я відчуваю, що в мене підіймається емоційна хвиля. І я така, та наш невизначений центр, от емоційний, ну отже, це просто транзит. І я така, так, а як прожити? Я собі повмикала музику, знаєте, з такого віку десь підлітковий, універ, коли ось ці емоції <laughs> жбурляють. І я ось під цю музичку танцювала, співала, і вжух емоційна хвиля стихла, штиль і все, і ніхто <laughs> навколо не постраждав, і я також. От, тому В закритій групі приєднуйся, буде, звісно, більше, можна буде вступити в діалог, ми з тобою про це поговоримо, десь подивимося, як ти будеш створювати, на що подивитись, додамо ще темки наступного року, що додати. Але і з того, що я дала, ти можеш зробити собі дуже класну карту потреб, щоб Всесвіт побачив і взагалі, щоб з'явився цей внутрішній намір, а що тобі взагалі потрібно. Це дуже класно структурує думки в голові, це повертає у тіло, у відчуття і дозволяє розвернутись взагалі до своєї найвищої мети і до свого призначення у житті. Тож, будь собою, приймай себе різною, а я тебе обіймаю.